А що, якби існував помічник, який, ну, ніколи не втомлюється, завжди сповнений творчих ідей і готовий допомогти спланувати, мабуть, найзахопливіший урок? От саме про такого ШІ-помічника для креативних вчителів і поговоримо. Знаєте, це ж, мабуть, і є головна місія і водночас такий щоденний виклик для кожного вчителя. От саме це питання, воно ж лежить в основі буквально всього, що відбувається в класі.
І отут, власне, і починається найцікавіше, бо є мета, безмежна креативність, бажання створювати щось, ну, просто неймовірне. А є реальність, катастрофічний брак часу і, будемо відверті, дуже виснажливе планування.
Ось чому ми сьогодні говоримо про ШІ-помічника не як про якусь там складну технологію, ні, а саме як про справжнього творчого асистента, такого собі партнера, який завжди під рукою.
І от що важливо розуміти. Цей інструмент створений не для того, щоб замінити вчителя, а щоб доповнити його досвід. Він, по суті, бере на себе оцю найважчу частину – генерацію ідей, і це дозволяє педагогу зосередитися на найголовнішому – на самому навчанні.
Гаразд, від слів до діла. Давайте подивимося, як цей асистент може реально трансформувати викладання і, звісно ж, на конкретних прикладах. Почнемо, мабуть, з основ. Замість того, щоб годинами сидіти над планом уроку, можна отримати готову структуру з інтерактивними завданнями, буквально за лічені хвилини.
Або взяти складну, а може навіть трохи нудну тему і перетворити її на захопливу гру. Це ж повністю змінює динаміку в класі. Будь-який виклик стає цікавою пригодою.
А ось це взагалі чудова річ – генерувати ідеї для спільних активностей. Тільки уявіть, організувати імпровізоване інтерв'ю, ну, скажімо, з Лесею Українкою, прямо в класі. Ну і, звісно, критичне мислення. Інструмент може підготувати такі гострі, навіть провокативні питання для дебатів, які змусять учнів думати, аналізувати і, що головне, аргументувати свою позицію.
А тепер давайте зануримось трохи глибше. От є складна тема. Замість сухого викладу фактів можна попросити помічника запропонувати метафору, чи написати сценарій для короткого відео, або навіть підказати, як пояснити концепцію через музику. Це ж фантастичний приклад того, як технологія стає інструментом для творчості.
Ну добре, щоб усе це не здавалося якоюсь абстракцією, давайте розглянемо один конкретний приклад. Це історія, історія про те, як можна зробити складну математичну концепцію простою, зрозумілою і, що головне, захопливою.
Отже, колись у далекій країні існувала чарівна фабрика під назвою «Функція». І все. З цього одного речення звичайний урок математики перетворюється на казку. У світ, де числа – це вантаж, а правила – це справжня магія.
Як це працює? Ну дивіться, все дуже просто. На фабрику прибуває вхід, це, скажімо, вагон із числом. Усередині діє чітке правило, такий собі таємний рецепт. І в результаті кожен вагон виїжджає з фабрики вже з новим вантажем. Це і є вихід. Все абсолютно логічно і, що важливо, передбачувано. Але є один, ну, просто залізобетонний закон на цій фабриці – її золоте правило. І це ключовий момент усієї концепції. Бо якщо один і той самий вхід раптом дасть два різні виходи, все, магія зникає, фабрика просто зламається.
І ось так, через цю просту, чарівну історію, ми абсолютно природно підходимо до формального математичного визначення. І після цієї метафори про фабрику, погодьтеся, це визначення вже не звучить якось складно чи абстрактно, воно стає, ну, просто інтуїтивно зрозумілим.
І ця історія про фабрику – це ж лише один маленький приклад. Він чудово показує, що головна цінність інструменту не в самій технології, а в тому, як вона може допомогти розкрити творчий потенціал педагога.
Тож давайте коротко підсумуємо. Від структурування уроків і пояснення складних ідей до гейміфікації, створення проєктів, розробки оцінювання – це справді універсальний партнер для величезної кількості освітніх завдань.
І це, мабуть, ключовий висновок. Мова ж іде не про заміну вчителя, ні в якого разі. Мова йде про його посилення, про те, щоб дати йому партнера, який допоможе втілити в життя найсміливіші, найкреативніші педагогічні ідеї.
Тож наостанок залишається лише одне питання, і це питання, воно по суті є закликом до дії. Технологія вже є, вона готова. Яку ж нову, неймовірну ідею тепер можна втілити в життя для учнів?